Послання 139. Страта, евтаназія, аборт і самогубство. П'ятниця, 15 липня 2011 року, 17:30. Моя дочко, саме коли мої діти відчувають любов у своїх серцях, вони можуть бути впевнені, що я присутній в їхніх душах. Моя любов збереже моїх послідовників сильними, коли вони найменше на це очікуватимуть. Це також стосується і затверділих грішників, чия зовнішня оболонка дуже часто приховує ніжне серце. Кожна людина у світі є дитиною, створеною Богом Отцем. Завдяки цьому світло існує всередині кожної людини, хоча воно може бути дуже слабким, коли душі тягнуться до темряви. Проте моє світло все ще присутнє, тому що без нього була б цілковита темрява, де вони не могли б функціонувати. Саме тоді, коли душі досягають жахливого стану темряви, вони дуже часто вдаються до самогубства. Саме тоді через слабкість душі і духа сатана краде їхні душі, переконуючи їх закінчити своє життя. Багато моїх послідовників не розуміють стану, який така темрява може здійснювати на душу, тому вони повинні старанно молитися за цих дітей, які перебувають в стані розпачу. Бог, мій предвічний Отець, є завжди милосердний і завжди допомагатиме цим душам, багато з яких страждають до такої міри, що їхній розум не може функціонувати в стані цілковитого здорового глузду. Смертний гріх може бути вчинений лише тоді, коли людина є в своїх повних розумових здібностях, має ясні наміри, коли він або вона знає, що те, що вони роблять, неправильно. Тому, будь ласка, не припускайте, що такі душі цілковито втрачені, бо багато не знають, що вони роблять. Знайте, що мій отець не схвалює евтаназію і не толерує її, бо жодна людина не може свідомо позбавити життя іншу. Жодна причина не може бути висунута, щоб виправдати це в ім'я мого Отця. Толерантність може бути представлена разом з аргументом гуманного поводження, щоб виправдати цей вчинок, але жодна людина, окрім Отця Всемогутнього, не може приймати рішення про дату смерті, бо це не є право людини. Їй ніколи не будуть дані повноваження здійснювати цей смертний гріх. Кожне виправдання пропонується людиною при позбавленні життя іншої людини, проте жодне з них не буде прийнятим як вірне за жодних обставин. Це стосується страти, гріха аборту і евтаназії. Сядьте зараз всі ви і запам'ятайте, що вас судитимуть суворо, якщо ви порушите найсвященнішу з усіх заповідей мого Отця. Не вбий.
Пам'ятайте, що є тільки один Бог, тільки Він може вирішити, коли життя повинно бути забране. Якщо ви порушите цю заповідь в повному знанні про те, що ви робите, то ви будете страждати від мук пекла вічно. Будь ласка, я благаю вас, не піддавайтеся тиску сатани, який постійно заохочує до позбавлення життя, щоб могти красти душі, які в іншому випадку були б призначені для славного царства мого Отця. Ваш Божественний Спаситель, Вчитель і Відкупитель Ісус Христос.